Мене часто питають майстри, а який бульбашковий рівень, будівельний рівень найкращий по показникам ціна-якість. На каналі YouTube традиційно детальне відео про найпоширеніші рівні, які достойні уваги. Це польський рівень Олейник, китайський Біхай, німецька Стабіла, Мілка китайська, Капро Китай, Хейзер Китай, відповідно ще Хейзер трошки інакший. Ну і сталь, звісно, китайська. Ну і, звісно, електронний рівень, е, різні характеристики, товщина стінок, які накладки, які бульбашки, як перевіряти. Все детально розповідаю на каналі YouTube. І ви впевнено будете вже володіти інформацією, а який же вам підійде. Тому звертайтесь на мій канал YouTube, і ви все будете знати. Але це не головне. Головне в нашому житті, якщо не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів. Слава Україні!